Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо на тему, про яку я давно хотіла поговорити. Колись сказав мій вчитель української мови, що значить «хочу подякувати»? Якщо хочеш, то бери й дякуй. Хочеш поговорити, бери й говори. Отож беру й говорю. Сьогодні про чтиво. Мабуть, не один з вас зустрів в інтернеті сторінку, яка так і називається «Чтиво», крапка і так далі. Не буду рекламувати. Але чому чтиво? Звідки взялося оце «чт»? Зрозуміло, з якої мови воно прийшло. А чому я в цьому переконана, зараз доведу вам на прикладі. В українській мові ми маємо такі слова, як читво, литво, шитво, питво. А чому так? Читво від читати, корінь чит. Литво від лити, корінь лит. Питво від пити, корінь пит. Шитво від шити, корінь шит. Але той нещасний академічний тлумачний словник тисяча дев'ятсот сімдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесятого років випуску подає, на жаль, тільки чтиво, читва годі й шукати. Це віддієслівні іменники. Кожен з них утворений від дієслова і бере від того дієслова корінь, спільну частину, як я сказала, чит, шит, лит, пит. Додається суфікс «в» і закінчення «о». Але немає такого правила, згідно якого випадало б оте «и» з кореня. Будьте уважні і охайні у мовленні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!